З'явилася інформація про те, що російські окупанти 5 листопада атакували Харків. Внаслідок атаки відомо про постраждалого. Про це повідомляють з посиланням на мера Харкова Ігоря Терехова в Телеграм та голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова у Телеграм. Написав Терехов наступне, що попередньо удар по Шевченківському району поряд із житловою забудовою. Вже є інформація про одного потерпілого. Пізніше він уточнив, що через атаку пошкоджено п'ятиповерхівку. На другому, третьому та четвертому поверхах вибито вікна. Біля будинку пошкоджено автомобілі. Постраждала жінка. Також мер зазначив, що відповідні служби обстежать місце прильоту. Попередньо удар був здійснений саме іранським дроном «Камікадзе» «Шахед». Далі була оновлена інформація станом на 17:13. Свіже буквально. Синєгубов уточнив, що постраждалій жінці надали допомогу на місці події. Він підтвердив, що для удару використовувався саме безпілотник. Варто зауважити, що російські удари по Харкову, на жаль, продовжуються фактично щодня. Ворог використовує для атак ракети, керовані авіаційні бомби, як ми бачимо, і шахеди, дрони камікадзе. Зокрема, нагадаю, що минулої п'ятниці окупанти атакували місце дислокації поліції у центрі міста Харків. Разом з тим, на півдні Донецької області російські війська просунулися у кількох районах фронтом шириною 20 кілометрів. Цей напрямок є пріоритетним. Про це повідомляю з посиланням на Міністерство оборони Великобританії у соцмережі X. Як зазначається у зведенні, російські війська захопили контроль над кількома невеликими населеними пунктами і просунулися до 9 кілометрів у деяких районах протягом тижня. За даними британської розвідки, ці успіхи стали наслідком того, що Росія взяла під контроль Вугледар на початку жовтня 24-го року. Також на півдні Донецької області російські війська захопили місто Гірник і заявляють, що захопили Курахівку. За 15 кілометрів на південний схід від Покровська Росія захопила Селидово, що, ймовірно, ще більше створює умови для Росії, щоб загрожувати логістичному вузлу Покровська. Цитую, Росія продовжує віддавати пріоритет Південному Донецькому фронту, підтримуючи вигідне для себе співвідношення сил у цьому секторі, що частково пояснює прискорення темпів російського наступу. Незважаючи на великі втрати особового складу, Росія продовжує набирати велику кількість людей для підтримки своїх операцій на півдні України, зазначають у Міноборони Великої Британії. Українські захисники з початку року знищили 102 танкові батальйони Росії. Від початку 24-го року Сили оборони України вивели з ладу 3179 танків російської армії. З урахуванням того, що у танковому батальйоні стандартно 31 танк, українські захисники фактично знищили 102 танкові батальйони окупантів за 10 місяців. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Особливо вдалим для українських військових став день 12 травня, який назвали Днем танкіста для армії Росії. За даними Генштабу ЗСУ, за цю добу було уражено 31 танк, а це цілий батальйон. Втрати такого масштабу можуть обійтися бюджету Росії в 9 мільярдів доларів і згідно з підрахунками на основі середніх світових цін на бронетехніку.
9 мільярдів доларів, для прикладу, це приблизно 16 річних бюджетів міста Челябінськ, де найгірша екологічна ситуація у РФ. Водночас, замість розв'язання внутрішніх соціальних проблем, керівництво країни-агресора продовжує вкидати величезні суми у війну.
Тим часом росіяни навчають військових та офіцерів КНДР веденню сучасної війни. Сили Пхеньяна вже перебувають у Курській області у російській військовій формі. Про це заявив очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко у Телеграм. Коваленко зазначив, цитую, їх навчають застосовувати FPV і дрони розвідки, а також принципи застосування ланцетів. Також у росіян є подальші плани направлення російських інструкторів БПЛА у Пхеньян для тренування військових безпосередньо в КНДР. Щодо Північної Кореї та новин про участь у війні проти України, останніх новин, то вчора ввечері, нагадаю, президент України Володимир Зеленський повідомив про прибуття в Курську область 11 тисяч північнокорейських військовослужбовців. У Державному департаменті США вважають, що Москва направила в цей регіон 10 тисяч північнокорейців. Раніше The Wall Street Journal писали, що розгортання військ КНДР у Росії є неприйнятним для Китаю, і це ставить Пекін перед дилемою, перевіряючи межі його здатності впливати на сусідів. За даними ЦПД, північнокорейські війська вже вступили у бій із Збройними силами України на Курському напрямку. Наразі відомо, що сили КНДР вже потрапили під обстріл. І є офіційна інформація, зокрема в інтерв'ю КБС заявив міністр оборони України Рустем Умєров, що українські захисники дійсно вже брали участь у зіткненні з північнокорейськими солдатами, яких перекинули до Росії. Воно було, за словами Умєрова, немасштабним. Міністр оборони зазначив, що таке зіткнення можна розглядати як, по суті, офіційний початок участі Північної Кореї у війні проти України. Але Умєров уточнив, що участь північнокорейських солдатів у боях поки що не є систематичною. За словами глави Міноборони, оскільки північнокорейські війська були замасковані під бурятів і змішані з російськими окупантами, точну кількість жертв і полонених необхідно все ж таки перевірити, перш ніж робити якісь точні заяви. І підкреслив чиновник наступне, що ми фіксуємо контакти з північнокорейськими силами, але ми вважаємо, що за кілька тижнів буде більша кількість зіткнень, і ми аналізуватимемо і розглядатимемо їх відповідним чином. І він підкреслив, що на фронті завдовжки близько 1500 кілометрів будуть діяти 5 північно-корейських батальйонів, кожен з яких налічує близько 3 тисячі військовослужбовців. Таким чином, кількість північнокорейців у Курській області може зрости до 15 тисяч. І Умєров додав, що тривалість російських навчань становила приблизно місяць, але тепер вона скорочена до кількох днів або тижня, щоб північнокорейські війська могли взяти участь вже безпосередньо у бойових діях.